Вітання усім, хто залишається з нами. Сьогодні впродовж ефіру розмовляємо про освіту, оскільки це не лише знання, а й люди, які допомагають навчатися і навчають наше майбутнє. До розмови ми запросили очільника департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря. Пане Віталій, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, підсумуємо рік, що минає. 2025 рік. Для вас він, як для головного освітянина громади, яким він був? Можна сказати, кризовим чи більше переломним?
Непростий рік, знову ж таки, як ті роки попередні повномасштабного вторгнення, де освітяни забезпечили не тільки надання якісних освітніх послуг, а й забезпечували належний рівень роботи укриттів в своїх закладах освіти. Власне, рік розпочався з нововведень чинного законодавства про дошкільну освіту, вступив закон у силу, саме закон України про дошкільну освіту, власне, що потрібно втілювати ті норми в життя було і по нормуванні праці, і по визначеності того чи іншого положення, до прикладу, про заміщення вакантних посад керівників закладів освіти дошкілля і так далі. Знову ж таки, новий регламент в дошкіллі, нові вимоги і особливості організації освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти. Це і стосується нових програм, особливостей втілення в життя тих чи інших програм в освітні проекти, в освітні програми закладів освіти, корекція режиму роботи закладів освіти у воєнний час. Ну і, власне, також продукований у нас і закон України про професійно-технічну освіту, який також ми забезпечуємо, ми втілюємо в життя, ми реалізовуємо, оскільки адмініструємо роботу п'яти закладів професійно-технічної освіти. Тобто рік, знову ж таки, продовження реформ, рік якихось викликів, знову ж таки. Освітяни це до цього привикли, реалізовуємо, втілюємо в життя, ну, аби на благо громади і загалом людей нашої громади.
Ось ці, ви знову ж сказали, такі нововведення. Ці нововведення, як вони сприйнялися? Що це було? Що нового очікувало як учасників навчального процесу, зокрема учнів, так само і вчителів?
Ну, найбільше нововведення в нас в чинному законодавстві щодо дошкілля. От у нас є закон України про дошкільну освіту.
Угу.
Ось, ну, розпочали ми з того, щоб реалізувати ту норму щодо нормування праці працівників закладу дошкільної освіти. Вона нормована, у нас маємо можливість в кожній групі мати 2,1 ставки на кожну групу в наявності двох педагогів в тій чи іншій групі дошкільних закладах освіти. Таким чином, такою позицією, таким рішенням міської ради, але це треба втілити в життя саме нормуючи його рішення міської ради, ми дали можливість підняти заробітну плату на 5%, тільки таким рішенням. Потім наступне рішення або наступний крок нововведення в заклад дошкільної освіти і для громади міста Луцька, Луцької міської тергромади, це підняття престижності з 5% до 20%. Знову ж таки, мали можливість загалом на 1 квітня мати дофінансування з місцевого бюджету 25% заробітної плати наших педагогів. Ну і заключним такою фазою, тільки, знову ж таки, в частині реалізації закону України про дошкільну освіту, це фінансування, починаючи з 1 січня 2026 року, адже проєкт бюджету закладено і 30% престижності, і майже 11 мільйонів гривень на дошкілля для педагогів, які працюють в шкідливих і умовах праці, так і, ну, така та норма, яка характерна і актуальна для закладів загальносередньої освіти і оплачується за кошти освітньої субвенції для педагогів закладів освіти. Таким чином, громада підтримує фінансово, ну і реалізація, знову ж таки, закону України про дошкільну освіту в частині регламенту, в частині забезпечення належної саме процедури прийняття на посаду керівника закладу освіти і так далі. Щодо закладів загальної середньої освіти, таких ключових нововведень немає, але все одно втілення в життя постійно здійснюється згідно методичної рекомендації, ті чи інші навчальні програми, ось, які реалізуються серпневою педагогічною радою кожного керівника кожного закладу освіти, тому що кожен заклад освіти він є особливий по своїй суті, чи поглиблення того чи іншого предмету, чи профілізації того чи іншого предмету, чи то в рамках зміни типів закладів освіти в частині реалізації гімназійної форми навчання, чи ліцейної форми навчання, мається на увазі, чи ліцеї, чи гімназії. Ну, але для громади актуальне також стало те, що ми реалізували варіантну складову і ввели курс «Моє місто Луцьк». Це також важливо, тому що знати історію України і в контексті історію міста Луцька дуже важливо. Ось, ну, такими кроками втілюємо в життя ті методичні рекомендації, ті пропозиції Міністерства освіти, знову ж таки, реалізуючи політику державну, маючи в належності, відповідно, той фінансовий ресурс, який має Луцька міська територіальна громада.
Якщо повернутися все ж таки до рішень і тому подібне, яке рішення давалося складно, але зараз, на кінець 2025 року, ви вважаєте виправданим? Ваше особисто.
Напевне рішення Поки що воно ще є проєктом рішення, але водночас рішення щодо бюджету. Тому що ми розуміємо, що підтримка освітян – це є мотивація роботи освітян до роботи. Дуже виважена політика міської ради в частині, знову ж таки, позиція голови, заступників, департаменту освіти щодо підняття престижності. Дуже правильно, тому що ми розуміємо, що освітяни, вони є тією категорією економіки держави, яка оплачується найнижче. Це не тільки в місті Луцьку чи Луцькій міській територіальній громаді, по всій Україні так. Але якщо позиція, знову ж таки, буде підтримана на комісіях, зараз комісії проходять, і позиція буде підтримана в сесійній залі, і коаліцією, і опозицією, тут політику вже не беремо. Цей бюджет, він є надпрогресивний в частині саме соціального забезпечення нашого педагога. Такого не було ще в історії взагалі, тому що ми, якщо говоримо, що піднімається заробітна плата лише дошкіллі понад 32%, це дійсно рекорд. Хоча, ви знаєте, є популістські гасла.
Якщо говорити, власне, про ось це підняття, яка зарплата з 1 січня буде в працівників дошкілля?
По обрахунку у нас зростає на 32%.
Так, скільки це?
Орієнтовно з 10 тисяч, понад 10 тисяч середня заробітна плата в дошкіллі, понад 14 тисяч буде. Тобто це цифра, яка виведена статистикою щодо заробітних плат в дошкіллі. Аналогічна ситуація має бути в нас і в школах, тому що заявлено Міністерством освіти, Мінфіном, Кабміном загалом щодо підняття заробітних плат на 30%. Будемо бачити, наскільки ми будемо забезпечені в бюджеті, забезпечені освітньою субвенцією, адже освітня субвенція спрямовується виключно на заробітні плати нашого педагога в школах. Таким чином, ну, будемо бачити, відповідно, якщо буде 100% це на благо, звичайно, для громади і для бюджету міста. Якщо не буде забезпечено 100%, а це, скоріше, так і буде, як щорічно, то будемо дофінансовувати, відповідно, з місцевого бюджету. І це ми розуміємо про те, що попри ті гасла різноманітних.
От, власне, я хотіла наступним запитання, що не влаштовує людей в піднятті заробітної плати взагалі освітянам, педагогам, оскільки це здавна рахувалася одна з найнеобхідніших професій, і всі розуміють, що вона на даний момент дуже недооцінена.
Так, дійсно, всі професії від педагога, педагога від Бога.
Так.
І дійсно ми маємо звернути увагу на педагогічну професію в частині забезпеченості нашого педагога гідною заробітною платою. Розумієте, що б ми не робили в частині підняття заробітних плат чи з місцевого бюджету, чи з державного бюджету, завжди буде мало, тому що є тарифна сітка, славнозвісна тарифна сітка, яка не змінюється роками. Якщо ми, наприклад, з відповідного там розряду 12-го, а 12 розряд тарифної сітки – це десь 5, орієнтовно 5100 на сьогоднішній день, дофінансовуємо до 8 тисяч мінімальної заробітної плати, і фактично та прихована престижність понад 40% вже вона там є, То ну, це така апатична ситуація. Щоб ми не піднімали який відсоток, відповідно, педагогу, який не має кваліфікованої відповідно кваліфікації, тільки прийшов з студентської лави, буде низька заробітна плата. Хто має досвід, хто має стаж роботи, якісь категорії і так далі, зрозуміло, це буде відчутно, буде відчуватися ця заробітна плата і буде мотивація до роботи педагога з досвідом краще. Є рекомендації Міністерства освіти щодо зміни тарифної сітки на місцях. Ну, це такі рекомендації, які мають бути підтримані відповідно міністерством і освітньою субвенцією або коштами державного бюджету. Бо місцевий бюджет, будь-який, наскільки був спроможний, він не потягне відповідно ці рекомендації, тому що треба величезний ресурс для того, щоб хоча б зрівняти частину забезпеченості заробітними платами в садочках і в школах. Це шалені гроші, це просто непідйомна сила для бюджету міста. Ну, але ми справляємося в цій частині, ми забезпечуємо бюджет, він дійсно позитивний для підняття заробітних плат, в частині підняття заробітних плат. Має надію втілитися в життя і гарно буде реалізовано в частині забезпеченості нашого педагога. Хоча я кажу ще раз, наголошую, що популістські гасла є, і вони не без якогось підґрунтя. Вони є, можна говорити про 50 мільйонів додаткових коштів на дошкілля, можна говорити про 100 мільйонів, чи про 15 тисяч, наприклад, там, чи про 24,5 тисячі, як три мінімальні заробітні плати, які передбачені і зазначені в законі про освіту. Ось, але все це не вирішить ситуацію, якщо в нас не буде на державному рівні зміна тарифна сітка і грамотний підхід кожної місцевої ради в частині підняття престижності. Наша престижність 30%, нагадую, і понад цієї престижності також дофінансовуватиметься за особливі умови праці, за шкідливі умови праці. Це такого нема по всій Україні. Ми пішли одні з перших. Реалізовуємо, втілюємо в життя, йдемо на зустріч педагогу. Зрозуміло, що буде перевиконання, зрозуміло, що будуть вільні залишки, будемо туди спрямовувати також додаткові кошти, ресурси і на Збройні Сили України, це в першу чергу на сьогоднішній день, і для педагога, який має також гідно працювати в межах громади.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, все ж таки, наскільки зараз проблематично з працівниками в дошкіллі? Оскільки ось пережити ось ці реформи і все-таки низькі заробітні плати, мабуть, не всі змогли, попри свою любов до цієї професії.
Ви знаєте, все-таки любов до професії переважає. На 1 вересня мали орієнтовно десь понад 200 вакантних посад в дошкіллі. Зараз вакантних посад фактично немає. Закриваються вони і нашими студентами і педагогічного інституту, і Волинського національного університету імені Лесі Українки. Студенти третього курсу, четвертого, п'ятого курсу, здобуваючи освіту в закладах освіти, вони також і надають відповідні послуги як педагоги, вихователі в закладах дошкільної освіти. Зрозуміло, це не вихід з ситуації, тому що це плинність кадрів відбувається. Мотивація до роботи – це є заробітна плата. Поки вона не зросте на гідному рівні по всій Україні, по всій державі і буде забезпечена відповідним і не тільки місцевим бюджетом, а і як закон України про дошкільну освіту гарантує нам певну гарантію щодо заробітних плат у форматі, можливо, освітньої субвенції, дай Боже, так воно буде, то буде все гаразд, бо гідна заробітна плата, вона є мотиватором до роботи. Але все-таки наголошую, що мотиватором і додатковим є, це є дійсно любов до праці, любов до дітей, а в нас, в наших педагогів, нашої громади, вона висока. Наш педагог – це висококласний педагог, він дійсно мотивований в свій час, ну, напевно, покликанням душі, покликанням долі надавати послуги свої, свою частиночку свого серця, любові дітям. І це відчувається. Попри те, що немає такої нормальної, гідної заробітної плати.
А розкажіть ще, ось я знаю, що сьогодні буквально ви відвідали 13-ту школу. На якому етапі, власне, будівництво цієї школи? Що можете сказати? Коли все ж таки діти зможуть переступити поріг вже оновленої?
Питання актуальне, дійсно. В нас терміни здачі школи відтерміновуються, можна так сказати.
А з чим це пов'язано?
Пов'язане з тим, що, ну, в першу чергу, департамент освіти – це є кінцевим бенефіціаром цього закладу освіти, тобто користувачем самого приміщення, яке будує нам управління капітального будівництва. По відповідних цифрах, по фінансуванню, співфінансуванню якраз адмініструє цей процес управління капітального будівництва, вони здійснюють процес будівництва даного закладу освіти. Дуже багато моментів. На рахунок підрядника щодо того, що не виконуються вчасно певні роботи, бо відсутність робочої сили, чи там недофінансування того чи іншого відповідного акту, який вони здали і подали і тому подібне. Затримка від Міністерства фінансів в частині адміністрування коштів. Дуже багато моментів, які, ну, такого технічного характеру, якими департамент освіти не опікується. Але ми бачимо на сьогоднішній день, бо ми сьогодні відвідали цей заклад освіти депутатським корпусом Луцької міської ради, бо був день депутата на базі 13-ї школи, що відбувається активний процес будівництва. Вже, відповідно, бачимо, що завершується саме каркас закладу освіти, дай Боже, буде накриття, відповідно, шатровим дахом, ну і вікна вставляються, бачимо, що дійсно досить-досить потужно працює підрядник. Попередні терміни здачі, які були анонсовані на 1 вересня 2026 року. Дай Боже, що на 1 вересня 2026 року це приміщення, реконструйоване приміщення, нове приміщення 13-ї школи, а це плюс 360 дітей там має бути локалізовано. Дітки підуть в заклад освіти саме на 1 вересня 2026 року. Маю надію.
Дійсно, хай так і буде. Хай підуть вже до школи, не тільки в оновлену школу, а без тривог. І, власне, про тривоги. Дітям доводилось навчатися під ось ці страшні звуки, так, укриття.
Наскільки укриття ось дійсно доведені вже до хороших умов?
Ви знаєте, дійсно, рік 25-й це був роком, де ми локалізували свої зусилля в укриття, не як укриття саме облаштування укриттів, а покращення умов в укриттях. Тому що ми розуміли, що попередні роки, 24-й, 23-й, були такі апробаційні. Ми зрозуміли, що десь потрібно доставити було санвузол, десь потрібно вентиляцію зробити, десь додаткове освітлення зробити. То зараз наші укриття починають набувати статусу укриття або приміщення подвійного призначення. Тобто це приміщення, де можна додатково злокалізувати гімнастичний зал, хореографічну студію, тобто додаткові приміщення, де можна навчатися, здобувати освіту, тренажерний зал, наприклад, і тому подібне. Тобто ми в частині цій докладали максимально зусиль, тому що, наприклад, деякі заклади освіти, не маючи своїх спортивних залів, там можна було б відкрити чи тренажерний зал, чи гімнастичний зал, чи додаткове якесь приміщення. Також заклади освіти включилися в проєкт бюджету участі, дооблаштовували самостійно за власною ініціативою, за ініціативою батьків. Ці укриття мають на увазі в форматі голосування, звичайно, але і пандус, і додатковий якийсь там вихід, вхід в приміщення, чи вентиляція і так далі. Тобто методично, грамотно підійшли до цієї роботи, бо розуміли, що вкласти кошти в укриття, щоб потім воно працювало на благо навчального освітнього процесу, це запорука успіху. Ми це зробили.
А половина року минула, так, ось навчального 2025-го. Що можете взагалі сказати, коли все ж таки розпочинаються канікули? Є розмова, що вони розпочнуться трішки раніше, що вони триватимуть, можливо, довше в цілях економії. Тобто по всій країні по-різному десь. Як в Луцькій громаді?
Ну, навчальний рік він має дійсно дві такі фази. Це перший семестр, другий семестр. Завершуємо зараз перший семестр освітнього сезону 25-26. З 25 січня, грудня всі заклади загальносередньої освіти без винятку йдуть на канікули, починаючи з цього першого дня і завершуючи 7 січня 26 року. Тобто ми витримуємо норму в два тижні канікулярних в зимовий період. Ось, ну, загалом витримуючи норму освітнього навчального періоду в 175 днів. Таким чином ми порадилися з керівниками, прийняли спільне рішення на нараді, і таким чином ми йдемо на канікули в унісон, в один день, власне, і виходимо з канікул 8 січня, вже на навчання йдуть наші діти. В цілях економії мова йде про те, що мова йшла про те, що якщо в рамках блекауту чи можливого блекауту будемо приймати якесь рішення. Дійсно, ми, якщо буде така необхідність, ми готові до цього. Щодо організації освітнього процесу, ми вміємо це робити, формат дистанційний, чи з використанням технологій дистанційного навчання, чи призупинення освітнього процесу. Ми різні, різні сценарії пропрацьовували з керівниками. Наразі такої необхідності в нас в місті Луцьку десь трішки раніше йти на канікули, чи десь пізніше виходити з канікул немає. Якщо така необхідність, не дай Боже, буде, ми готові. Тобто ми до різних сценаріїв готові, Кожен заклад освіти максимально забезпечений, як ми говоримо про укриття і пункти незламності, генераторами. Окрім того, додаткові є засоби освітлення, наприклад, в рамках того, що в рамках блекауту 4-5 година, щоб діти мали можливість вийти спокійно з закладу освіти, також можливість є. Не в всіх закладах, але над цим також працюємо. От таким чином.
Одним реченням, плани на наступний рік.
Продовжуємо реалізацію освітніх програм, задекларованих Міністерством освіти, знову ж таки, в спроможності фінансового ресурсу міської ради, громади, але так скажу, що ми були і будемо одні з перших в реалізації освітніх планів Міністерства освіти на досить високому рівні, тому що надаємо якісні освітні послуги, розуміючи про те, що місто Луцьк в області номер один по національному мультипредметному тесту, а область одна з кращих, втрійку кращих в Україні.
Я бажаю стати найкращими в Україні в наступному 26-му році. І нехай цей рік дійсно стане успішним для освітян в плані фінансів. Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми впродовж ефіру розмовляли з Віталієм Бондарем, очільником департаменту освіти Луцької міської ради. Не перемикайтесь.